Всім бажаю здоров'я, шановні друзі. Мене звати Володимир Євменов, я депутат Васильківської міської ради Київської області. Сьогодні хочу поговорити про депутата Верховної Ради, який бореться з корупцією, бореться з владою, бореться з президентом. Це Олексій Олексійович Гончаренко. Поїхали.
Друзі, от сьогодні спитали про це Зеленського, він говорить, і сам не знаю. Ну, зате чесно, нарешті, чесно, що сказав Зеленський. Каже:
Ви знаєте, що я хочу поговорити саме про цього депутата, тому що, ну, дійсно, я підписаний на нього, я дивлюсь його відео, дивлюсь його прямі трансляції з залу засідань Верховної Ради України. І, ну, я повірив йому. Чесно, я повірив йому. Ви знаєте всі, що в мене є позиція боротися із нашою васильківською владою, тому що вони 100% крадуть бюджет, а я проти цього. І я звернувся до Олексія Олексійовича з зверненням депутатським, де прошу його допомогти мені. Допомогти всім мешканцям міста Василькова. Я подав звернення, подав всі докази і чекав відповіді. Ви знаєте, чекав я її не місяць і не два, а більше. І тут приходить мені лист на електронну пошту. Ось, будь ласка, подивіться. Як ви можете бачити, лист – це не лист, це просто відповідь, пропечатана в електронному листі, де немає ні підписа, взагалі нічого. Я так розумію, це його помічники написали, але він сказав, що треба написати. Я переконаний, що він бачив моє звернення до нього і читав його.
Ось така відповідь мені надійшла. Що там написано? Написано наступне. Депутат Верховної Ради не є правоохоронним органом, прокурором чи уповноваженим з прав людини. Коротше, він мене просто послав, своїми словами. І в кінці ще дописав: або звертайтесь до свого депутата на свого округу Олександра Дубінського. Ну ви серйозно? Ви знаєте, мені відповідь його, чесно, так не сподобалась. Це людина, яка бореться, навіть з президентом бореться. І я просто попросив його звернути увагу на наше місто, почитати, вивчити мої матеріали і направити далі. Просто написати звернення, яке він сам не пише, в нього є помічники. І він просто послав. І це людина, яка бореться із корупцією? Чесно. Пам'ятаєте, як ви, Олексій Олексійович, казали пану президенту?
І я звертаюсь до Зеленського. Забудь про другий термін. Це пляма, яку вже ти не прикриєш ніяким блейзером кольору хакі. Це вже нікуди від тебе не піде. Це зе енд. Запам'ятай.
От тепер я вам кажу. Це the end. Забудьте про другий термін. І я захотів, щоб це всі побачили люди. Яке відношення має Олексій Гончаренко до простих людей? Він тільки в своїх відосиках каже, що він переживає за прожитковий мінімум. Ось, наприклад, подивіться.
В проєкті держбюджету закладені 3209 гривень. От я їх тримаю в руках. Оце 3209 гривень. У мене питання до міністра фінансів, до всіх народних депутатів, до уряду. Пане міністр фінансів, ви змогли б сформувати бюджет родини, щоб прожити на 3209 гривень на місяць?
Переживає за блекаути, за енергетику, за воду.
Нема пів Києва без води, пів Києва без світла, Ткаченка все гаразд. Оцю свічку. Ви знаєте, саме головне, щоб така свічка не стала головним джерелом світла для мільйонів українців цієї зими.
І тому я для себе зробив висновки, що для мене це депутат Верховної Ради вже все. Не є кандидатом номер один. Хоча раніше, я ще раз повторюю, я йому вірив.
Тепер все. Тому, шановні друзі, що я хочу сказати, буду звертатися до інших депутатів. Може, прокоментуйте, напишіть, до кого саме краще звернутися. Чи це Разумков, чи це Юлія Володимирівна, чи Петро Олексійович. До кого ще можна звернутися, щоб допомогли вирішити питання і звернули увагу на місто Васильків, яка тут у нас корупція процвітає. Ось прокоментуйте, будь ласка. Все, я всім бажаю гарного дня. Слава Україні!